У Кременчуці днями завершились змагання відкритого чемпіонату міста з футболу «Чемпіонік» серед дітей 2017-2018 років народження. Впродовж місяця юні футболісти демонстрували справжній спортивний дух, змагалися на полі з натхненням та азартом, доводячи, що футбол – це не просто гра, а велика любов до спорту і командна праця.
Загалом в кожній віковій категорії зібралось по 8 команд у нас. Грали півтора місяці майже, змагалися на локації Лукаса. У відкритому чемпіонаті міста беруть команди також з району, з Бугаївки, з Кобеляк у нас є, з Омельника. Тому дуже цікаво для деяких команд цей чемпіонат це набратися більше досвіду, для когось це загалом, можливо, перші чемпіонати, які об'єднують. Але найголовніше це те, що це свято футболу, і діти отримують досвід, позитивні емоції та грають у футбол.
Маленькі спортсмени показували чудову техніку, точні передачі і блискавичні атаки. Кожна гра була наповнена емоціями, а трибуни – гучною підтримкою батьків та вболівальників. Змагання стали справжнім святом дитячого футболу, де кожен учасник мав змогу відчути себе частиною великої футбольної родини.
Була достойна, це ніби фінал був. Програвали, але не вистачило декілька секунд, щоб зрівняти. Діти молодці, насамперед я пишаюсь своєю командою і думаю, що всі перемоги в них попереду.
Кульмінацією чемпіонату стало урочисте нагородження. Відзначили кращих гравців команд, вручили медалі та кубки. Але найголовнішою подією стало визначення переможця турніру. Ним стала команда «Ягуар», яка боролась до останньої хвилини і заслужено виборола перемогу. Малеча з посмішками ділилась враженнями. Для них це не просто змагання, а нові знайомства, досвід і впевненість у своїх силах.
Я займаюся 2 роки і сподобалось грати. Ми грали проти всіх команд, і нам дуже сподобалось.
Ми стали чемпіонами і грали проти всіх команд і зайняли перше місто. І нам дуже сподобалось.
Для когось цей турнір став першим серйозним кроком у футболі, а для когось черговим підтвердженням, що мрії збуваються, якщо боротись до кінця. Але кожен із них цього дня став переможцем, бо справжня перемога живе не в рахунку, а в серці, сповненому любові до гри. Поліна Калініченко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.